Небезпека для здоров'я від зварювання. Як гострий, так і хронічний ризик для здоров'я зварювальників пов'язаний із зварювальним димом. Найпоширеніші професійні захворювання в зварювальників – професійне захворювання легенів, включаючи в себе навіть рак легенів, є найрозпоширенішим ризиком для зварювальників захворювання легенів. Але зварювання також може впливати на очі і шкіру. Окрім димів та ультрафіолетового випромінювання, ще є додаткові ризики при роботі з різними елементами. Наприклад, таких як заточка вольфрама з торієм. Гострий респіраторний вплив, наслідки виникають у виді хвороби дуже швидко після впливу зварювального диму. Диханням на роботі металевих парів призводить до госпіталізації самих зварювальників, так як безпосередньо дихаємо металевими парами. І це може привести до госпіталізації. Госпіталізація буває по різним факторам. Подразнення горла та великих дихальних шляхів у легенях. Також може виникати гостра астма з таким подразненням. Лихоманка металевих парів. Це щось по типу після зварювання симптоми грипу проявляються. Лихоманка металевого диму зазвичай пов'язана з зварюванням цинку. Також дуже великий вплив таких подразників, як димів, може спричинити нам астму, тобто розвиток астми самої. Але, слава Богу, це не так є часто. Буває просто сильна задуха. Цей стан називається синдромом реактивної дисфункції. Ну, так його лікарі називають. Сильна задуха, такий стан називається синдромом реактивної дисфункції дихальних шляхів. Лихоманка металевих парів, у багатьох виникають симптоми грипу зварювальників після зварювання. І також зварювальні дими, гостра пневмонія. Така хвороба накопичується з часом, але вона може дуже швидко постукати до нас, якщо ми будемо не захищати своє здоров'я і не дбати про своє здоров'я. HSE – виконавчий орган здоров'я та безпеки праці Великобританії. Вони займалися досліджуванням впливу зварювальних димів на організм і дійшли висновку, що весь зварювальний дим може призводити рак легенів. І також рак нирок. Також туди й попадає хронічна обструктивна хвороба легень. Та що в наших легенях дуже багато осаджується різного металу від впливу зварювального диму. І самостійно ми іноді не зможемо відчути, що з нами щось не гаразд, так як легені не мають у нас нервових закінчень. У більшості зварників є пневмоконіоз, осідання металу того самого в легенях, але він більшість є доброякісний і виводиться з організму. Також астма. Професійна астма також може бути викликана металами у зварювальних димах. Наприклад, такі метали, як шестивалентний хром, нікель, кобальт. Це ми все знайдемо при зварюванні нержавійки. Ось такі метали в димах. Але їх невелика кількість. А особливо в зварюванні електроду їх кількість предостатня цих металів. Нам потрібно остерігатися даних факторів і робити нашу роботу безпечнішою. Ось. Потрібна зварювальна витяжка, респіратори, Якщо є можливість зварювати на відкритому повітрі, наприклад, тим самим електродом, зварюємо на відкритому повітрі. Не потрібно зварювальними електродами зварювати в закритих приміщеннях. Зовсім я нікому не раджу зварювати цинк. Як кажуть у нас в народі, береженого Бог береже. А також не забуваємо, що нікель і хром, які попадають на шкіру, можуть викликати в деяких людей контактний дерматит, осипання. Тобто така алергічна реакція. Також наша шкіра піддається сильному впливу ультрафіолетового випромінювання, що не є дуже добре для нас. Опіки на шкірі від ультрафіолету – це, напевно, найрозпоширеніша така проблемка зварювання. Так що, коли зварюємося, прикриваємо своє тіло добре. Потрібно бути застібнутим і завжди захищеним, щоб в нас не було відкритих ділянок тіла. Також в зварювальних димах є вміст марганцю, від якого можуть виникати нервологічні дефекти по типу Паркінсона. Хвороба Паркінсона – це дефект мови та рівноваги. Дану інформацію я взяв з сайту HSE. Це виконавчий орган в Британії охорони праці та здоров'я на робочому місці. Ось такі дослідження. Більше інформації буде в описі під відео. Бережіть своє здоров'я. Використовуйте всі засоби безпеки, які у вас є, які вам надають. От. Не нехтуйте. Ваше здоров'я залежить від вас. Будьте здоровими. З вами був Kyiv Welding. Побачимося.